Оперативність – це про поліцію охорони. В разі виникнення надзвичайної ситуації екіпаж полісменів прибуває на місце максимум за п'ять хвилин. Це державний орган, який забезпечує охорону більше дев'яти тисяч приватних квартир та більше семи тисяч об'єктів, в тому числі музеїв та будівель державного значення. Про особливості роботи цієї служби далі.
Поповнили автопарк. Поліція охорони оновила автомобілі. Водій Володимир майже п'ятнадцять років працює у цій сфері. Запевняє, на виклик приїжджають максимум за п'ять хвилин. Саме завдяки цим хлопцям вдається затримати грабіжників як на приватних об'єктах, так і на державницьких.
Ця машина поки що нова, вона ще свої нюанси ще покаже, вона ще на гарантії. А автомобіль хороший. хороший. Мої перші дні, як я пішов тільки сюди працювати, затримали теж грабіжника на квартирі, намагався випригнути через вікно. Затримали теж так само на, на, на гарячому, по гарячих слідах.
Загалом за тендерною процедурою закупили сім новеньких «Рено». Автомобілі слугуватимуть для оперативного реагування.
Машини вибирали в першу чергу, щоб якісна була ходова, невеликі затрати пального, тому що машини ті будуть служити безпосередньо в групах затримання, це є робочі машини, які будуть кожен день мали роботу, виїзди, виїзди термінові, не завжди дорожнє покриття тому відповідає, через то вибирали машини в першу чергу з практичної точки зору.
сімдесят дев'ята тривога, Липинського тридцять шість, Т З О В Ера Субару, тривожна кнопка, автосалон, десять сорок дев'ять.
Відслідковують все, що відбувається в місті та в області, у цьому приміщенні. Це диспетчерська. Звідси й приймають виклики надзвичайної ситуації.
На пульті працює, скажімо, чергує дванадцять чоловік чергових пульта, і тут знаходиться е, центр оперативного управління. Значить, сидить черговий офіцер, який, скажімо, і керує пультом, і керує всіма нарядами. Значить, е, на пульт підключені об'єкти зі всієї Львівської області. Значить, ми можемо, державна, е, Державна поліція охорони має змогу спостерігати за об'єктами по різних каналах зв'язку, як і по проксованих телефонних лініях, так і по інших каналах зв'язку.
Загалом у поліції охорони під наглядом більше вісімнадцяти тисяч об'єктів. Всі автомобілі обладнані джі пі есами. На виклик екіпаж скеровують той, який ближче до місця події. Ольга Матичак, Сергій Медведєв. Новини.